Я вам сьогодні зняв відео, як я скуплявся в супермаркеті, що я купив на тисячу шістсот гривень. Дуже багато людей мені прокоментували, що я жирую, що Петрович він просто зажерся, він жирує, він понакупляв делікатесів. О, і що хочу сказати, що щоб ви так жили все життя, ось так як я, щоб ви їли ось ці делікатеси кожен день, щоб ви кожен день їли кашки, тушили ось ці овочі, які мені вже хреном стали, щоб ви їли оці всі заморожені продукти, тому що з такою хворобою, та як у мене, хто не знає, це просто, ну це просто звездець. Кожен день їсти ці кашки, а щоб хоча б була якась клітковина, треба купувати ці нітрати, та як ви мені кажете, треба купувати перчик по п'ятдесят гривень. Ось тут чотири перчика. чотири перчика, тут рибка ще тушиться, тут морква, тут все, тут, бляха, ресторанна їжа. Кожен день, кожен день ресторанна їжа. А вона мені розказує, квашеної капусти з'їж. Квашена капуста для мене це просто смерть, це все. Людям реально показує, що є ось така проблема в країні, що нас просто душать, нас душать зі всіх сторін, піднімають ціни, піднімають тарифи, а люди готові терпіти, вони готові гівно їсти, будуть всяку херню їсти. Но ми ще потерпимо. Ми не будемо купувати ні перчик, ми не будемо нічого купувати, бо, ну бляха, в нас же ж пенсія дві з чим-то тисячі. Ви уявіть, як пенсіонеру вижити. Да, він не може собі купити козиного сиру, бо йому це дорого, а мені це треба, мені це необхідно. І хтось каже, що це сезонні овочі. Так скажіть мені, ось цей кефір, він сезонний також? Можливо, я не знаю, корови там на зиму менше почали доїтися. Так чому, коли на літо вони дояться більше, чому він не дешевший? Але ж він подорожчав. Все воно подорожчало. Ви подивіться, що навіть взяти ту же саму Польщу, в них ціни дешевше, ніж в нас. Дешевше, а рівень життя в них вище. Навіть взяти ту же саму Америку, там рівень життя набагато вищий, а ціни такі, та як в нас. Я ось читаю ваші коментарі, я не можу зрозуміти, звідки стільки в ненависті в людей. Якщо ви купуєте сири по тисячу двісті гривень за кілограм, це не є продукти першої необхідності, а для мене це продукти першої необхідності. Що ти можеш розуміти? Ніхто ж не запитав, як Петровича здоров'я. Легше написати, що можна купити дешевше. А я не можу купувати дешевше, розумієте, не можу, бо від дешевої їжі мені дуже погано, я потім просто цілими днями здихаю. Я не можу купити собі дешеві макарони, тому що мені від них буде погано, я просто буду кінчатися. Я маю їсти авокадо кожен день, навіть якщо воно коштує сорок гривень. Я кожен день маю їсти банани, розумієте, тому що це клітковина. І тільки одна людина серед всіх цих коментарів написала: це не делікатеси для нормальних країн за кордоном. Кожна проста працююча людина може дозволити собі такі і навіть ліпші делікатеси. Просто в нас в Україні влада нас поставила на коліна, сама же влада жирує, а простий народ бідує. Ви уявіть, якщо у пенсіонера, наприклад, така хвороба, та як у мене, Він не зможе собі купити це все. Тому, любі мої хейтери, хто там каже, що я жирую, я можу вам подарувати свою хворобу і жируйте так все життя. Їжте ось ці кашки, ось ці всі овочі, ось цю таку рибку парену, ось ці всі такі овочі. Їжте все життя. Дарую, забирайте.